За рівні умови праці кіровоградські далекобійники вчергове бойкотували. Понад два десятки чоловіків зібралися на виїзді з міста, вимагали, аби усіх перевізників поставили в однакові умови роботи. Свої вимоги виклали у листі звернення, його збираються направити у різні інстанції. За словами водіїв, нині даївці та представники Укртрансінспекції надають пільги великим компаніям високопосадовців. Кажуть, їхні машини не штрафують і за перевантаження, і навіть не спиняють для перевірки. Карають лише дрібних перевізників. Представники Укртрансінспекції наполягають, до усіх водіїв у них однакові вимоги.
Зібралися е, запитати у наших вищестоящих органів, о, в наших силових структурах, що там оце у нас, о, зокрема, це роботники ДАІ, роботники Автодора, е, до яких це пір і скільки буде продовжуватися це свавілля на цих дорогах наших.
Де закон, він для всіх. Ті транспортні засоби, які проходять через по тому участку дороги, де проводиться контроль, всі заганяються на комплекс. На сьогоднішній день, станом тридцятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року, ми перевірили чотириста шістнадцять транспортних засобів, виявлено сімдесят дев'ять порушників стосовно перевізників, які перевищують вагові параметри. Складено акти на розмір п'ятдесят три тисячі євро.